Чесно кажучи, навіть це гарно, що. Зараз подивлюся, може батарейку тут десь на базарі знайду, тому що в Аврорі нема батарейок таких. Ну там такий розмір, що нема. То тут подивлюся, можливо, десь куплю нову батареєчку. Оце, бачите, будинок оцей ось. Ну, цей високий. Е, це під цей будинок сваї била Сашина фірма. Санька там бив. А ось дивіться, який дядько. Пішком, мабуть, ходить. Оцей будинок основу сваї бив Санько з своїми, ну, з ким працює. Я ж кажу, знаєте, це тільки я таке помічаю, що нас уже не буде, нас не буде. А це все буде. Так само, як зараз оце б'ють сваї велику кількість під завод, будівництво заводу. Ну, на напої. Напої робитимуть. То я ж кажу, що точно так же саме, як оцей, оцей забор, оці будинки, яким уже по, по сімдесят років точно, та навіть більше. Їх же теж будували люди, але їх давно немає. Це в мене такий характер, чесно. Я оце хожу і це все, і оце все, що до мені в голову лізе. Своїх проблем мало, так в мене ще, ще це лізе. Фух, чого я так швидко йду, ви не знаєте? Оце отут Малецький не хоче пройтися по цим дорожкам, проїхатися на своєму новому автомобілі. Не хоче, цікаво. Ага. А хотілося б, щоб він тут пройшов. Уже років п'ять тут нема дороги. З чим це зв'язано, я не знаю. Не скажу. З тим, що він тут не ходить. Ви знаєте, я хотіла купити шматочок риби, отакого коропа гарного, і посмажити. З задоволенням би поїла. А що ж зараз йду, що це кажу, вже якось уже й не хочеться. Чесно кажучи, не хочеться заходити на отой вонючий базар. Там так воняє. Дуже воняє. Ну, там, де воня, там і пахне, правда? Ну, давайте подивимося ціни. Народу багато. Я не знаю, я не люблю на базарі купувати. Я на базарі купую тільки те, що я не можу купити. Е, які огірочки гарні, дивіться. шістдесят п'ять. двісті черешня, йоханий бабай. сто шістдесят клубніка. Ой, яка краса, оце краса. Оце зараз такі продаються оці штучки на тему. Бачиш, наливаєш води і воно фонтанчики. Там, мабуть, можна, здрасте, там, там можна різне робити, да, оце?
Здравствуйте. Угу. Да.
Воно від сонячної батареї заряджається. І оце. Я те сама дивилась купити. Ну, не як гарно. Ну, корзини тут красиві. Це ратан, да, чи ні? Гарні. Вон, дивіться, яка кількість. Дуже багато. Ну, щось воно як, як з тему, бачиш, як працює, щось воно не хоче дуже.
Не-не, закачай сейчас.
О, начала работать. Сейчас закачает.
Знаєш, такий фонтан поставив, може, і в хаті. Ой, яка краса. О, тобто. А чого воно це перебиває, що не качає?
Там же насос.
А, ну, воно без електрики, це сонячна батарея тут. Ой, глянь, як гарно.
Да, это от солнца.
Бачиш, побачили рекламу цього штучки, і ну, корзини дуже гарні. А, вони зроблені всі з горшечками, що туди можна сажати і можна робити. Ой, диви, як гарно. А я хотіла заказати, потім думаю, та ну, нафіг якась фігня.
Можно вот такую, вот это тысячу двести пятьдесят, а это восемьсот, допустим, большую взять, или вот такую какую-то.
Ага. Угу.
Ну, то есть, это ж фонтан, конечно.
Да, на вибор. Да, да, красиво. Бачите, не тільки для рослин, для фонтана можна зробити.
Да, да, да.
Дякую вам, пішли далі, бо Алла приходить за одним на базар, а бачу друге. Бачу, <laughs> вже питають люди, по чому фонтанчик. Тобто картопля п'ятдесят, маленькі, помідори, ой, які огірки красиві, шістдесят. Так, а підождіть, за чим ми з вами прийшли? Ми з вами прийшли за е, капусту, йдемте там, де продають люди. Абрикос, дивіться, який красивий. Просто красивий. Так, фу, жарко страшне. Ходімте, картопля сорок п'ять, маленька тридцять п'ять. Я люблю маленьку картоплю. Я хочу, ну це ж теж, ну давайте пошукаємо по рядам, пошукаємо е, капусту, щоб були. Ну це тут все одні перекупщики. Оце все перекуп, оце. Картопля. Я в магазині куплю стару картоплю і зроблю знову це. Почем ваша капуста?
тридцять гривень.
Ну, теж.
Як домашня капуста з піщаного.
А відкіля капуста? А чому вона така трошки? Чи, чи ви її вчо? Як, як вяловата трошки? Чи то, що як вяловата чуть-чуть?
Ні, вона свіжайша.
Ні? А скільки ви сказали, коштує?
А?
Коштує скільки?
тридцять.
тридцять.
Да. Беріть, капуста в мене добра.
Давайте, мабуть, одну поки що я. Щас, я... Ой, щас, підождіть, я сумку зніму. Ось купила двадцять п'ять гривень.
Що приходьте.
Дякую вам. Бачиш? Домашня капусточка. А цибуля, диви, яка виросла в людей. О-хо-хо. Так, пішли далі. двісті вісімдесят черешня, це я просто чую. Ось теж, бачиш. А по чому кабачок? Оце дом-, домашне, домашненькі, да. Ні, я буду чекати принципово, я буду чекати своїх. Так, я просто йду прямо не для того, що вам там показати. Так, далі я там не бачу нічого, бабочок своїх. Підемо, підемо далі. Я йду до хімії. О, тут нічого нема, тут вже все продали. Щось мені так захотілося зараз. Скумбрія сто дев'яносто, бачите, дешевше, ніж в этом, в магазині.
Фу, як тут пахне несмачно. Фу. Там, де риба, це можна задохнутися. Так, це теж перекупи все. Ой, оцей хлопець, все життя він працює на тому, на овочах. Все життя. Він похож мені на Серегу Шипілова. У нас був друг з Дніпра, він уїхав е, в Ку- в Куйбишеві, з Куйбишева він, він туди й поїхав. От він так схо-, так, не сюди я не хочу йти на ці. І так життя, то ще через барахолку, через всю йти. Не хочеться. Бачите, ну зовсім мало, домашнього зовсім немає. Я просто одну купила, мені вистачить, потім ще іншу куплю. Нащо його накуплять кучу. Кабачки раді принципа не хочу купувати, я ж кажу, тому що скоро свої будуть. Базар у нас великий, але дуже, ну, знаєте, базару різниці немає господарю, йому треба гроші за місцеве. Тому це скільки тут, бачите, всякого їжа, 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 тут штани, штани, труси, носки, е, лівчики, спортивні костюми, рушники, все, що хочеш. Фу, мені отут, чесно кажучи, мені тут не вихват... не вистачає кисню просто. Воно все закрите, оце поліетилен. І фу. Тут, бачите, купують печиво, все, лампка така велика. Я не знаю, можливо, дешевше. Якщо люди беруть, значить це те, що дешевше. Ціна дешевша. Ось сюди тут виходите, і отут ось де е, повертати в їхню е, віконний супермаркет, це в їхню контору раніше було, це отут ось справа на кутку в цьому. Тут самі кращі і саме чоловік з жінкою продають. Зараз я спрошу, що мені тут потрібно. Бачите, віконний супермаркет. Ось оця штучка.
Рятівник. Оце в місці мішаєте на п'ять літрів водички і бризкаєте перець. А що останеться, по- под корінь поливаєте перець. Добре?
Скільки коштує?
двадцять гривень.
Це від того гафре, у вас перець гафре отак ділає, да?
Да. У всех так делают.
Да, гофре. <laughs> Принес.
Ну там вас не понять, що воно ділається.
Як це?
Ну,
Гоф... Гофре?
Все понятно.
да, все.
Держи.
І мені таке дайте.
Зараз, значить, я
Бачите, жіночка купляє от гафре. Я називаю гафре на перці. Немає тлі. То якийсь кліщ там всередині чи ні?
Все, все вместе.
Все в місці. Так, я розраховуюся.
точно поможе, бо я, знаєте, вже обробила один.
Так, все, дякую, я пішла.
На відро води.
Купила те, що мені подобається.
Бачиш, мужчиночка прийшов, він йому, е, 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 чувак стоїть, жде ключі, каже, що зробити, щоб між плиткою не ріс бур'ян? Він каже, ось побризкати, реально не буде рости. І пропонує сто двадцять гривень те, що імпортне, ураган називається. Я вже ним бризкала, то я скажу, що оцей за дев'яносто я купила, він не гірше. І бачите, послухала, жіночка купує, може, моя таке дома, я не знаю, купує перець, гафре <laughs> ділає. Там нема ніякої, я вже, чесно кажучи, бризкала тим, що я бризкаю від кліща кімнатні рослини, але і стоїть і каже, я ось цим побризкала, воно нічого не помогло. Ну що це таке? Ну нічого не помогло. Я думаю, ну до чого тут ця, йому, ця людина? Він же ж не при чому. Він його купив, він же його сам не розливає і продає. Так що я ось купила, і воно не помогло. двадцять гривень. Думаю, та ну.
Дуже дорого.
Зараз уже таке, отож кажуть, візьміть там якоюсь цією, як вона називається, соду візьміть, йод, і все поможе. Та ну, ну люди добрі, хімія яка, хімія, що вбиває на повал, людей вбиває, то воно прямо там допоможе. Ну це, ну а деякі люди вірять. Боже, як тут воняє пиріжками. Мені здається, що цей одяг воняє пиріжками, фу, смаженими. Ходімте сюди. Тут теж всі перекупи, тут немає людей. Але це робота. Це робота і двісті гривень абрикоса, черешня п'ятсот. А в мене на дереві гніє, твою мать. Хоч би хто, я думала, що Саша прийде, хоч поїсть, полізе. Ага, приїхав. Так я за те, що кожен виживає як може. Вони встають рано, приїжджають сюди оптовики, привозять оце все, вони це все там купують і потім продають. Якби їх не було, ось це з дому, бачите, п'ятдесят гривень, хорошо. Червона смородина. Ну всі, ну всі, ну нема жодного. Оце дядько розхрістаний, такий йому жарко був. Оце капустину я в нього купила. Так, це я купила, пішли. Зараз поїду в магазин, навіть не знаю, куди їхати. Мені треба купити почки. Теля. Ой, а чого я не... А я зараз, мабуть, зайду сюди, зайду. Та ні, я вже пізно, там уже все позабирали собаководи. Можна було на базарі тут щось купити. Теляче. Бо я їй курицю зараз, ну вона так швидко, це, скажіть мені, вона так швидко завонюється, навіть в холодильник. І такий в неї запах, що ну не є гарний. п'ятдесят гривень. Ну, гіркий такий, звісно. Омельник написано, я не вірю. Помідорів я взагалі не хочу.
Картошка красивая. Це ж стара у вас картошка. Сейчас я ку... Та мені все одно, я куплю ще. Так, все, купила я два кілограма е, картоплі старої, рівно два кілограма сказала. Зараз підемо, я ще гляну тут вкритому. Можливо, щось і залишилося е, теляче. Калтики, звісно, дуже гарно, але їх нема. Зараз коров таких немає. І якби почки були говяжі, я б купила, вона дуже гарно їх їсть. І тут десь є контрольні ваги, зараз зважу. Є там два кілограми чи не? Просто цікаво мені, знаєте. Я не хочу сказати, що всі тут прямо такі, що хочуть обдурити, але дуже багато що і в магазині хочуть обдурити, і на базарі хочуть обдурити. Тому зараз подивимося. Фу, нема чим дихати зовсім. Ковбаси продаються прямо так на відкритому.
Черешня, редисочки покупаем.
А дивіться, які гарні <laughs> огірки красиві. Бачите, які диви.
Мгм, да, ну это точно с огорода, и, не, и, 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 и я знаю эту женщину. Да, ничего себе. Еще с этими цветочками.
Так, піду, ладно, зараз посмотрю тебе прямо очередь. А вона каже, да, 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 да. З огорода, з цвіточками, да, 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 да. Конечно. Так, фу, прохолодно тут, ну тільки тут уже нічого немає. Уже все з телятина. Ну. А по чому у вас оці обрізі?
Это головизна.
А, це з голови.
Мясо з голови.
Скільки коштує?
сто тридцять гривень кілограм.
сто тридцять, да? Угу. А у вас немає почек говяжих?
Есть, есть у меня. У девочки есть.
Та мені не треба відрізати мені. Тут свиня намальована. Ну, взагалі-то головізну можна взяти. Вони ж можуть. Ви ж можете, чи ви ото весь пакет треба купляти? Весь пакет?
Оптом сто тридцять гривень кілограм.
А, ні, в мене нема куди заморозити його. Дивіться, яке гарне реберце висить, красиве. Ось мої подруги скучають. Бачите, вже нічого нема, вже все купили, все розкупили. Ох, як жінка українська руба, дивіться. Ото якби параші по голові, ото б сразу одлетіло. Здрасте.
Як у вас діла?
Краще і краще, чого не приходимо?
А нема чоловіка в відрядженні, нема кому сало їсти, понімаєш, поэтому... Ні, ні, просто кажу, давай купимо, не треба, ми там вместе, що я буду там. А це зайшла, думаю, зайду. А де у вас контрольні ваги є?
Є. Отак наверх піднімаємося і там.
Ага, ой, я хочу переважити картоплю.
Та давайте ми вам переважимо граму грам.
Мені просто цікаво, я, знаєш, ніколи, щас, секунду, я ніколи не купую, я б купила в магазині, знаєш, думаю так, а це картопля, щас, да, два, два, ровно два. Ну, со, по тридцять п'ять, по тридцять п'ять, п'ятдесят грамів не хватає.
А скільки у вас? шістдесят вісім п'ятдесят, а два взяли?
Ну, сімдесят гривень, ну, руб п'ятдесят гривень, ну, все одно неприятно, знаєш.
А чого ви до вони повинні вас дурити?
Да, да. От я вважаю, що краще дай, неправильно, краще одну картошину дайте.
Чого? Це неправильно.
Я ні, я не піду повертати, от тому я й не купую.
Та ну, ні, просто якось неприятно на душі. Я, от ми я піду туди скуплятися, вони мені кажуть, ти до нас лучше не приходь. Не, не вигодно.
Так я ж кажу, що я краще в магазині, може воно там вяліше, але я візьму на вагах, я переважу, сама бачу і ще й на других. А це я оце взяла, бо нема старої картошки, я з молодої не та. І думаю, піду, знайду е, контрольні веси.
А чого вони дурять? Яке вони мають право? Чого? Даже гривня п'ятдесят. Чого? А до нас приходять, а в мене, якщо я вступаю дві гривні, то я дві вступаю.
Ну, к- та ні, ви вступаєте, я знаю, ви вступаєте дуже добре.
Якщо я вступаю п'ять, то я п'ять вступаю.
Да, да, да. Все правильно ти кажеш, да.
Чого дурить? Ну чого?
Того я й дольш, більше туди не піду. Я до вас приходжу, але мені просто зараз не, не треба, да.
Чого люди не хочуть йти? Ну не хочуть люди йти.
От я ж і кажу, що я не купую, того що я знаю, що мене там нає.
Да.
А це мої гроші.
Да, як не є. Не хочете,
Я б їй, якби вона мені ще дала картошину одну зверху, я б її шукала і до неї приходила. А так я не прийду до неї, правильно. Угу. У вас тут хорошо, прохладно, можна стояти. Ну, гарного дня, дівчатка. Давайте. Піду, може, десь почки, бо в мене ж собака, треба десь почки говячі. Дівчатки, все, пока. Мені приємно було з вами побалакати. Давайте. Оце дві, ді- дві жіночки, саме смачне сало. Заходиш відтіля і направо. І ціну опускають, і саме гла- головне, ваги в них точні, точні. Ну і ця дівчинка теж нічого. Ну вона по салу, вона сальной, сальний мастер. Чи ти вже продала м'ясо?
Конечно, продала.
Молодець. <laughs> Гарного вам дня. Привіт. <laughs> Не кажи, це точно. Немає говядини, ви бачите, почок немає. Ні, я, не- я не піду в рибу. Я не піду в рибу. Так, в мене вже рука заболіла. Я з дівчатами стояла, лялякала. Так, а ну тут може телятина, що тут може, тут якісь обрізі є. А поч... Ні, це свинина. Ото свинина в кульочки ж. Ото говядина, да? А скільки коштує ото калтик оте?
сорок гривен килограмм колдык, тридцать гривен обрезочки.
Ні, ну тут дуже багато жиру, напевно, да?
тридцать можно лед.
А нема у вас почек? А ну дайте мені, що там у нас от, от, в цьому наборчику йде? Він такий невеликий. Все, давайте мені. Угу. А оце що?
Вот это
Да. Ні, оце в кульках.
сто двадцать гривен, это для животных гуляшек.
Голова, да?
Нет, не голова. Там обрезочки, если мы тут чистим, то там немножко пленочки остается.
Все, давайте мені оте, бо в мене холодильник не. Хорошо, щас. Якщо можна, в два кульочка. До... Оце, бачите, як погано, що нема де поставити сумку. Ставити треба, треба на пол. Ну, ну це не вони винуваті. Да, да, дякую вам. Бачите, знайшла, але... <laughs> Да. А ви продаєте? Да, без вас нікуди. Ну, яка світленька теж гарна. Дякую. Все, бачите, пройшлася і купила. А гляньте, чистенькі кишки. М, красота. Нафіг хотів солі куплять, прийшов, купив тут і готуй собі. <laughs> А це маска. Маска. Между прочим, а почем кілограм маски такой? двадцять п'ять гривень кілограм. Ребята, мені хейтер присилав, я приготувала такий зельці з неї, просто супер, просто супер. двадцять п'ять гривень вообще.
А Луцик, іди до мене за говядину.
Заєчка, мені не надо, я вже купила собачці, а мені не надо, ми мало їмо.
Говядина така добра сьогодні, така жирочка.
Та я, да, бачу, такий колір гарний.
І свиня непогана.
Та я сама вже як свиня.
Очерьовина, глянь яка.
Красива, да. Да, гарна.
Таке, знаєш, добротне оте.
Добротне. І, і смачне. Глянь, скільки м'яса. Йо-моє, диви. Одне м'ясо, там сала немає. Угу. Так, пішла, і щаслива, дівчатки. Фух. Дуже жарко. Дивись, як я сумку тяну, як ота <laughs> бомжа. Як, як, як бомжа. Все, ходімте. Я вже не хочу навіть через базар йти, бо тут, ну, дуже жарко. Як жарко? Ну, <laughs> тут не жарко, як на вулиці, але там, ну, таке повітря сперте. Цибуля поросша двадцять гривень. Помідора я не хочу. Ого, редиски приперли, гляньте скільки. А редиска вже почала в кульках рости. Ну яка, боже, скільки редиски. Що це? Та ні, це при-, привезли продавати. А можливо, знаєш, хтось продавав вранці, та не продав, та й залишив комусь продавати. Ні, такої редиски я не хочу. Фу, йдемте.
Ну, если вы аккуратно не так картошку на огороде, то мы посмотрим.
Ви скажете, що ви не вернулись по ті огірки, які на вході були, що казали домашні. Вони не домашні. Ну, ціна, ціна все одно шістдесят гривень. В магазині такої ціни немає. Огірки тут дешевше. Ну, в мене ще трішки, в мене ще трішки є. Тут, ось, бачите, на базарі продають квіти, так то швиденько, щоб на, е, цей не бігти. Квітковий базар тут. Купують композиції.
Ось ми вийшли з вами там, де заходила. Батарейку я так і не купила, люди добрі. Походила, походила. Тут що така черга стоїть? Що тут продають? Давайте подивимося. А, сто тридцять клубніка, черкаси, ну така. А черешня не знаю, по чому продають. Не знаю. У дівчини такі штани, он пішла джинсові, он, бачите, вон пара пішла. Ну, ззаді ще нічого, впереді. Я думала, що вона десь в солідол вимазалася. Просто все попереду таке вимазане, як ото ржаве. То така мода. Алла, село ти не асфальтіроване. То така мода. Так, добре, ходімте. Ну, я думаю, що у Іруськи, о, у Іруськи немає цього, як його, батарейки. Ну, зараз крикну <laughs> з порога. Тому що на пульт треба батарейки. Так би, можливо, колись тихенько включив, хай би собі балакало радіо, так. Зараз спрошу, ну це такі аксесуари не до телефонів. Ой, на ступеньках оце підніматися. Опа. О, здрасте. <laughs> Сьогодні Іруся нема. А у вас нема батарейок? От єдине, що нема в цьому магазині, так це батарейок, а так все є. <laughs> Дякую, до побачення. Нема батарейки, бачите? Бачите, бачите? А так все є. І красива кішка є. Ну нічого, пішли. Десь заїду, гляну. Фу, мені так води хочеться. Не можу вам передати. О, так же люди оце й обходять сюди, щоб не йти сюди. А тут вода була, бачите, ось камінчики. Так, слово бачите, треба мені вирізати, випалити вогнем. Фух. Ну, йдемо до машини, а там побачимо, куди ще поїхати. Так, ну що, відкриваємо замок. Е, те, що я й казала, чому я не купую ніколи оце на ваги, що продають отам на оцих дорогих розкладках. Полуниці, хірениці, ви бачили. Так, п'ятдесят грамів і скільки це вийшло у нас? Гривна п'ятдесят, да? Це не гроші. Але коли ви купуєте за сто п'ятдесят гривень кіло, за двісті, то виходить це гроші. Тому я й кажу, що це моя особиста думка. Я краще куплю в магазині на, на вагах і все. І все буде окей. Так, викладаю я цю хімію тут, щоб не таскати її в сумці. Так, на, на низ покладу. І зараз поїдемо Потрібно купити хліб, потрібно купити <clears throat> цей. Я так пить хочу, зараз щось куплю. Не знаю, куди поїхати, чесно кажучи. Фозі дуже далеко, не хочеться їхати. Ну, Фозі там все разом. Сир у мене є, мені треба кефір, сметана у мене ще пачка є. Не хочеться мені їхати. На Московську поїхати, Маркетопт, а потім туди. Так Московська і Фозі майже однаково. А потім з Маркетопта поїхати по, по об'їзной. Ну, поїхали на Маркетопт тоді туди, на Толоку. Ну, а вам <laughs> гарного дня. Щось буде цікаве, покажу. І скажу, вибір завжди за вами. До побачення.